Привіт, давай подивимося, на що слід звернути вам увагу. Ну тут ви дуже залежні від чужої думки, ви тут от прям дуже такі вразливі. Ви легко ображаєтесь на те, що вам скажуть, на будь-яку критику. Вам тут слід звернути увагу, знаєте на що? Якось трохи от простіше, легше, да, навіть пофігістично а, дивитися на людей, які вас оточують. Бо ви от прям, люди можуть вам навіть заздрити. Навіть ви можете комусь поперек горла стоять, але ж розумієте, вам що не скажи, ви вже, вас це накриває, у вас опускаються руки, вас люди демотивують. На хвилиночку, демотивують. Не дозволяйте це робити людям. Не дозволяйте, зверніть на це увагу, це досить важливо, ви досить ресурсна людина тут, ви дуже ресурсні. І з вас той ресурс прям витягають, розумієте? Не можна, не дозволяйте те робити. Ви все робите з любові. У вас все йде з любові, це супер, це класно. Але комусь це от реально от, от не подобається це людям, ну роздражає їх це, розумієте? Про що я кажу вам? Ви впевнена в собі людина, яскрава, а хтось за вами стоїть, вибачте, умовно кажучи, на костилях, да? І щось вам там заливає. Перестаньте взагалі дивитись на цих людей. Змініть дещо круг спілкування. Бо от, чи то друзі у вас такі, чи то знайомі такі, ну от хочеться сказати, от люди на костилях, які самі в цьому житті нічого не добились, нічого не можуть, да, а вас, таку людину пентакливу, да, чомусь легко демотивувати. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Не пускайте таких людей в свій простір.